Та з п'ятниці нема ні світла, ні води, ні опалення. Воду дали вчора ввечері і все, опалення нема, світла нема. Ми переселенці, у нас в квартирі в будівлі живе сім чоловік. З них два пенсіонера, інваліди, і одна дитина. І так виживаємо в теплих речах, включаємо газову духовку, готуємо, сидять всі на кухні. Перший раз прийшли, заряджаємо, біля роботи знаходиться цей пункт незламності, заряджаємо телефони, гаджети, всі, що були вдома, принесли, щоб заряджати, щоб хоча б можна було спілкуватися.
У нас зараз ще нема світла, воду дали друга доба. Тепло дають дві години зранку і дві години ввечері. Ну, десь градусів вісімнадцять удома є. Ходимо в светрах, в шкарпетках, заживляємо телефони, зігріваємося, принесли чайник з водою, самі п'ємо, других пригощаємо.
Немає світла, немає інтернету. Прийшла сюди підзарядити гаджети для того, щоб працювати, тому що працюю дистанційно. Я, <laughs> я просто знаю, що мені треба працювати. Я принесла з собою зарядку, я принесла з собою подовжувач, я взяла все з собою, але мені тут предложили дівчата свої послуги, так що в мене є можливість під'єднатися до них і працювати повноцінно.
У мене дочка виписалась з роддому, света нету. Заморозка ушла вся в мусор. То есть это минус по моему кошельку. Света нету, не подзарядиться, бегаешь. Спасибо э, людям в эм че эс, что разрешают подзарядить хотя бы телефон, чтобы быть на связи. Потому что пятидневный ребенок, он требует особого ухода.
Наразі сорок три пункти незламності саме від Де Ес Ен Ес функціонують на Одещині. Вони всі стаціонарні, вони знаходяться на базах пожежних частин. Тут можна підзарядити гаджети, різні будь-які електроприбори, люди приходять, можна попити чаю, кави. Всюди облаштовані дитячі куточки, тому що ми розуміємо, що навіть да, підзарядка будь-якого приладу, вона не дуже швидка, і діти дуже часто не знають, як, куди себе подіти, тому облаштовані обов'язково ці куточки. Загалом за останні дні десь близько двох тисяч людей відвідали саме пункти незламності Де Ес Ен Ес. Основна частина цих людей – це саме місто Одеса.